Вітаю, дівчатка! Сьогодні наша тема складна, але я постараюсь якомога простішими словами пояснити вам, що таке метаболізм і як він працює в нашому організмі, чому важливо на нього впливати. Якщо взяти, що вся їжа, яка поступає в наш організм, повинна перетворитися в енергію, то саме оці процеси, які відбуваються з їжею в процесі утворення енергії, і називаються метаболізмом. Сюди входить дуже багато біохімічних реакцій. Ми не будемо з вами туди занурюватися, але важливо розуміти, що в процесі метаболізму утворюються різні речовини. Одні з них корисні для організму, і організм їх використовує для якихось інших процесів. Інші речовини є отруйними, і їх потрібно вивести з організму. Для цього також існують різні механізми. Якщо просто, то зможете собі уявити, що в нашому організмі є пічка, яка спалює всю їжу, яку ми вживаємо, і в процесі цього утворюється енергія. Це і є метаболізм. Коли метаболізм працює злагоджено, ми вранці встаємо енергійні, в нас вистачає енергії протягом дня, ми маємо достатньо енергії, достатньо працездатності, достатньо оптимізму для того, щоб виконувати свої функції, щоб досягати своїх цілей і йти по життю впевнено. Якщо ж існує якась поломка в цьому метаболізмі, то виникають різні-різні стани, які з часом можуть перерости і в захворювання. Досить часто ми чуємо, що у мене сповільнений метаболізм, і це у мене генетично, бо так було у мами, так було у бабусі. Це правда тільки частково. Через те, що дійсно якась схильність до якихось тих чи інших реакцій в нашому організмі визначається генетично. Але це всього-навсього двадцять, іноді тридцять відсотків. От якщо взяти дві різних людини, одна від стресу починає надмірно їсти, а інша втрачає апетит. І в тої, і в іншої людини це, ця схильність визначається генетично. Але що людина буде робити з цією схильністю, уже залежить від неї. Одна людина при стресі має підвищений апетит і починає їсти все, що їй під руку попадається, зазвичай це якісь смаколики, солодощі і інші прості вуглеводи, а інша людина все-таки віддасть перевагу овочам, фруктам. Вона також поїсть, але поїсть зовсім іншу їжу.
Так само і з людьми, які втрачають апетит. Одна людина зверне на це увагу і буде їсти корисну їжу, а інша людина залишиться без їжі і, відповідно, буде дефіцит нутрієнтів, вона буде провалюватись в якісь непотрібні стани, включаючи і депресію. Ще один міф про метаболізм – це для того, щоб прискорити метаболізм, потрібно менше їсти. Тут усе працює з точністю до навпаки. Через те, що коли ми перестаємо їсти, наш організм сповільнює усі процеси. І, відповідно, тривалий голод буде приводити до того, що процеси будуть сповільнюватися і будуть відкладатися жири про запас. Ще один поширений міф про метаболізм – це що з віком метаболізм змінюється і з цим нічого не можна зробити. Так, з віком метаболізм змінюється. Змінюється саме регуляція метаболічних процесів. Але і на це можна впливати. На метаболізм можна впливати в будь-якому віці. Що ж, давайте перейдемо до того, як ми можемо впливати на свій метаболізм. Усі процеси, які відбуваються в нашому організмі, регулюються двома шляхами. Це через центральну нервову систему, тобто через наш мозок, і через гуморальну систему, через наші гормони, нейромедіатори, тобто такі активні речовини, які виробляє наш організм. Класичний приклад, як через корисні звички можна змінювати свій метаболізм, це наша рухова активність. Часто після їжі в людей виникає бажання лягти, полежати. Але згадаймо, що наш мозок заточений на те, щоб вижити. І якщо людина після прийому їжі прилягла, це сигнал для мозку, що потрібно робити запаси. Нам не, не треба зараз енергія прямо в цей момент. І те, що ми з'їли, відкладеться в вигляді жиру. Весь метаболізм буде настроєний так, що будуть утворюватися ці жирові клітинки. Якщо ж після прийому їжі людина рухається, тобто елементарно йде гуляти, якусь домашню роботу робить, тобто рухається, це сигнал мозку, що потрібно більше енергії. І всі корисні речовини підуть на вироблення енергії. Інша наша звичка, яка дуже впливає на наш метаболізм, це темп, з яким ми їмо.
Часто ми зараз бачимо з нашим темпом життя, що людина їсть швидко, старається якомога швидше насититись. Але згадаймо знову ж наш мозок, який протягом багатьох століть був налаштований на те, щоб вижити. Організм повинен вижити. І якщо він вживає їжу швидко, значить є небезпека, що ця їжа зараз закінчиться. І все буде відкладатися у вигляді жиру, бо завтра їжі не буде. Але сьогодні в нашому сучасному світі їжі є багато. І коли ми вживаємо їжу швидко, максимальна кількість цієї їжі йде не на енергію, а на утворення жирів. Коли ж ми вживаємо їжу в спокійній обстановці, при цьому ми спілкуємося, ведемо себе розслаблено, тоді максимальна кількість цієї їжі буде перероблена в енергію. З мозку йде імпульс, що зараз нам запасів робити не треба, бо їжі достатньо, бо їмо ми в спокійній обстановці. Це один із факторів, чому середземноморській дієті так важливо саме цей момент прийому їжі. Неодноразово я чула, але ж вони вживають їжу пізно. Тут важливо, як вони вживають їжу. Вони при цьому багато спілкуються, у них великі компанії збираються. І це приводить до того, що ця їжа не перетворюється у жири. Які ж ознаки повільного метаболізму? В першу чергу це втома. Навіть тоді, коли ви не дуже і працювали, не дуже щось фізично робили, але оця постійна хронічна втома, постійне порушення сну, невисипання, холодні руки, холодні ноги, набряки в організмі, коли ви не можете схуднути, стараєтесь все робити для того, щоб схуднути, але бажаного результату не досягаєте, це може бути через сповільнення метаболізму. А ще тяга до переїдання, тяга до такої солодкої, некорисної, жирної їжі, фастфудів і затримка рідини в організмі. Які ж корисні звички можуть прискорити наш метаболізм? В першу чергу це рухова активність. Мінімум тридцять хвилин протягом дня ми повинні рухатися. При цьому це досить активні рухи повинні бути. І тридцять хвилин безперервного руху. Так, важливо оці десять тисяч кроків, про які всі говорять, це важливо, це також буде до руху. Але для того, щоб саме запустити свій метаболізм, прискорити його, важливо тридцять хвилин безперервного руху протягом дня. І так кожного дня. Наступна фізична активність – це вправи для м'язів, тобто силові вправи, ті, які заставляють працювати наші м'язи з навантаженням.
Найбільша кількість енергії тратиться м'язами. І саме коли розвиваються м'язи, ростуть м'язи, працюють м'язи, тоді в мозок поступає інформація, потрібно більше енергії. І тоді весь жировий запас буде переходити в ту форму, з якої утвориться енергія. Наступний крок до прискорення метаболізму – це є відповідна кількість води. Кожному організму потрібна велика кількість води для того, щоб всі біохімічні процеси проходили швидко і якісно. Якщо ви мало п'єте води, необхідна кількість води утвориться в організмі, але при цьому утвориться багато різних побічних речовин, які не потрібні нашому організму. Тому найпростіше дайте потрібну кількість води. Зазвичай це тридцять мілілітрів на кілограм маси. Але хочу застережити тих людей, які сьогодні дійсно мало вживають води, не починайте пити зразу півтора літра за день. Починайте із одного стаканчика вранці, через півгодинки можна ще один стаканчик і далі слідкуйте за діурезом. Один раз сходили в туалет, попісяли, приблизно один стакан можна додати води. Ще один пункт, щоб прискорити наш метаболізм, це достатня кількість білка в раціоні. Адже наші ферменти, наші гормони містять в своїй структурі багато білка. Якщо білка не вистачає, наші ферменти не будуть працювати, гормони не будуть працювати і, відповідно, не буде утворюватися енергія тим шляхом, як вона повинна найпростіше утворюватись в нашому організмі. А ще на швидкість метаболізму дуже сильно впливає сон, якість сну, кількість сну. Найбільш важливий сон, я думаю, це вже всі знають, від десятої до першої, другої години ночі. Тому не затягуйте засинання до дванадцятої години. Постарайтеся лягати спати о десятій годині. В нашому марафоні ми будемо вчитися це робити, відповідно розслаблятися перед тим, як лягти спати, і отримувати якісний сон. І, звичайно, на наш метаболізм впливає і гормональний фон, і стрес, який ми зараз всі проживаємо, і різні нутрієнти, які надходять або не надходять в наш організм з їжею. І тоді в тих випадках, коли в нас мало речовин, ми повинні їх вживати у вигляді дієтичних добавок. Що ж погано впливає на наш метаболізм? Це голодні дієти, це різке обмеження калорій, це різке обмеження білків або жирів, є такі дієти, і це не про здоров'я.
Це виснажливі якісь навантаження, які приводять до зривів, і ми потім все рівно починаємо їсти все підряд або їсти щось некорисне. Різні детокси на соках з обмеженням різних речовин, які ми повинні вживати. Це також не про здоров'я. Отже, метаболізм – це те, на що ми можемо впливати і треба впливати. Маленькі щоденні кроки більш важливі для впливу на метаболізм, ніж якесь одномоментне рішення, одномоментна дія. Звичайно, що краще щось, ніж нічого. Але найкраще – це маленькі щоденні кроки. І на нашому марафоні ми будемо вчитися робити ці кроки. Ми будемо вчитися любити себе, розуміти себе і поважати своє тіло. Перегляньте сьогоднішнє відео і подумайте, який крок уже сьогодні ви можете зробити для того, щоб налагодити свій метаболізм. Успіхів вам! Почніть з бази, і вже завтра ви побачите результат.